І так, в нас є п'ятицифрове число, але середня цифра закрита зірочкою. Питання. Яка цифра може стояти на місце зірочки з будь-яких цифр, з усіх цифр, так, щоб число було кратне двом, трьом, чотирьом, п'яти, дев'яти, десяти по черзі? Потрібно згадати, які числа будуть називатися кратними. Кратними двом – ті, що діляться на два, кратними трьом – ті, що діляться на три і далі. Згадаємо, що числа, які діляться на два, мають закінчуватися парною цифрою. Оскільки в нашому числі це вісім, а вісім парна цифра, то байдуже, яку цифру тут поставити, все одно все число буде ділитися на два. Отже, буде кратне двом. Даємо відповідь на конкретне питання. Яка цифра може стояти на місці зірочки? Відповідь – будь-яка. Значить, відповідь – будь-яка. Наступне. Кратне трьом. Я, що поставити на місце зірочки, щоб число було кратне трьом, тобто ділилося на три? Згадаємо ознаку подільності на три. Якщо сума цифр ділиться на три, то і все число ділиться на три. В нас зараз дев'ять плюс дванадцять – це двадцять один і плюс зірочка. двадцять один і плюс зірочка. А тепер, якщо я на місце зірочки, наприклад, поставлю нуль, ну, по черзі ці цифри, да, нуль, то буде двадцять один. Да, дійсно ділиться на три. Значить, нуль підходить. Можна поставити нуль. Наступна цифра буде яка? Потрібно, щоб це число двадцять один плюс щось ділилося на три. Наступне число – це двадцять чотири, яке ділиться на три. А щоб отримати двадцять чотири, тут має бути поставлено три. три. Далі шість. шість і двадцять один, двадцять сім також ділиться на три. шість. Є ще такі цифри? Да, ще є дев'ять. дев'ять. І це всі. Кратне чотирьом. Кратне чотирьом дивимось на дві останні цифри. Дві останні цифри складають число сорок вісім. сорок вісім – це в кінці. Так? В кінці сорок вісім. Воно ділиться на чотири. Якщо число ділиться на чотири, то і все це п'ятицифрове ділиться на чотири. Байдуже, яка цифра стоїть на місце зірочки. Значить, яка цифра може стояти на місці зірочки? Відповідь будь-яка. Знову, будь-яка цифра.
Кратне п'яти. Щоб число ділилося на п'ять, тут має бути або нуль, або п'ять. Тут вже вісім. Тому жодної цифри немає із цього ряду, яку можна поставити, щоб число ділилося на п'ять. Немає жодної. Значить, питання, яка цифра може стояти? Ніяка. Питання, на, на питання потрібно давати відповідь на вузьке питання. Таке питання і відповідь на нього. Кратне дев'яти. Ознака подільності на дев'ять така сама, як ознака на три. чотири плюс п'ять плюс зірочка плюс чотири плюс вісім будуть ті ж самі двадцять один плюс, плюс зірочка. Так? І на місце зірочки що можна поставити, щоб число ділилося на дев'ять? Це потрібно знати таблицю тільки множення на дев'ять. Ми знаємо, що двадцять сім ділиться на дев'ять, і це буде три. Значить, тут має стояти шість. двадцять один плюс шість – це буде двадцять сім. І двадцять сім ділиться. Тому ставимо цифру шість із цих цифр. А більше, наприклад, а яке наступне число буде ділитися на дев'ять, якщо тут було двадцять сім? тридцять шість. Так? А щоб тут було разом тридцять шість, це потрібно додати п'ятнадцять, а це вже не цифра, а число. Тобто тако, більше таких цифр з цього ряду немає. Тільки шість. Кратне десяти, оскільки в кінці не нуль, то це число точно не ділиться на десять. Відповідаємо на питання, яка цифра може стояти на місці зірочки? Відповідь ніяка. Ось так. Ознаки подільності потрібно знати, ми згадали, повторили. Все добре.